2025 рік. Харків. У центрі відкрили після реконструкції Лопанську набережну. З'явився ще один яскравий простір для відпочинку. Я не можу сказати, що я в захваті, але моя справа показати вам, моїм глядачам, друзям, підписникам. Знаючи це місце і рух сонця небом, я відразу зрозумів, що влітку у першій половині дня на лавках буде пекти сонце. Ну, це нюанс. Більшість в нас гуляє в подібних місцях все ж таки ввечері. Більшість. Як бачите, тут вздовж річки облаштували пішохідну зону, встановили освітлення, лавки, додали трошки зелені насадження, на жаль, трошки. Хотілося б більше. Працюють фудзони, а в святковий час набережну прикрасила новорічна ялинка. Також на набережні тут облаштували укриття. Як бачите, одразу після відкриття це місце притягує харків'ян. На сусідніх вулицях важко припаркувати авто. Для багатьох людей тут нині яскраве, красиве, нове, як ліки для психіки і розуму, бо важкі часи. А діти? Не будемо забувати про дітей, школярів, студенти. Вкрай важливо зробити все по максимуму, щоб забезпечити комфортне людям життя в місті. Але й в мене постійно виникають думки про те, що ці сили і кошти можна було витратити на захист Харкова, області, України. І де та грань? Де золота середина?
Повідомляють, що загальна вартість проекту створення пішохідної зони на Лопанській набережній становить приблизно 255 мільйонів гривень, а її основна реконструкція завершиться в новому році. Багато людей висловлюють думку, що під час Великої війни витрати на ремонт та будівництво мають бути мінімальні, а кошти максимально мають бути спрямовані на потреби Сил оборони України. Звісно, я не хочу, щоб ви пересварилися в коментарях, та я не проти, якщо ви поділитеся думкою, чи вкрай необхідно було ремонтувати набережну під час війни, коли Харків майже кожного дня знаходиться під обстрілами. Але, будь ласка, спілкуємось культурно. Тисніть лайк, якщо раді були почути SkyVlad, побачити Харків. Підписуйтесь на нові відео і дивіться вже завантажені на каналі. Бажаю мирного неба всім добрим людям!